У Кривому Розі неповнолітній підліток, який рік тому вбив бабусю та підпалив її квартиру у Покровському районі, отримав 10 років ув'язнення. Суд назвав мотив злочину самоствердженням та бажанням привернути увагу. За даними слідства, підліток ударив стареньку кілька разів кухонною сокирою, коли вона збирала його до коледжу. Коли сокира зламалася, він продовжував бити табуретом та гантелею. На суді сам зізнався, бабуся не зробила йому нічого поганого. Після вбивства хлопець спалив особисті речі, фото та щоденники бабусі, а потім пішов на навчання. У коледжі він розбив коктейль Молотова та погрожував ножем педагога. Викладачі вмовили його заспокоїтись, після чого підліток зізнався у скоєному. На Закарпатті поліція затримала 15-річного школяра, який готував напад на навчальний заклад із холодною зброєю. Хлопця спіймали у той момент, коли він намагався зайти до школи із ножем у рюкзаку. Під час цього він уже проводив пряму трансляцію у соцмережах. Про це повідомляє очільник МВС Клименко. Правоохоронці дізналися про підготовку злочину завдяки спільній роботі з поліцією Великобританії. В одній із соцмереж підліток відкрито писав про свої наміри. Для запобігання трагедії поліція діяла комплексно. Кіберполіція аналізувала всі цифрові дані, кримінальна поліція проводила оперативні заходи, біля школи встановили посилену охорону. Напад успішно попереджено, діти та педагоги залишаються в безпеці. Наразі тривають слідчі дії. За попередніми даними, підліток планував напад і трансляцію злочину у соцмережах. Служба безпеки України спільно з прокуратурою накрила масштабну схему легалізації злочинних прибутків. За 2 роки ділки відмили понад 1,5 мільярда гривень, більшість з яких викрили з держбюджету. Організатором оборудки виявився колишній заступник голови Державної фіскальної служби України. Працював він під прикриттям адвоката та створив конвертаційний центр. До схеми залучив 4 спільників, бухгалтерів та керівника фірми, яка переводила гроші у готівку. Щоб замести сліди, вони зареєстрували десятки фіктивних компаній і навіть орендували офіс у Києві для зустрічі з клієнтами. Серед клієнтів були і підрядники бюджетних установ, які намагалися незаконно заволодіти державними коштами. Під час обшуків силовики вилучили готівку, печатки, банківські карти, техніку та документи, які підтверджують діяльність схеми. Усіх 5 зловмисників затримано, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. У ніч на 5 вересня українські дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод, один з 4 найбільших НПЗ Росії. Про це повідомили російські ЗМІ. У мережі з'являються фото та відео пожежі, що спалахнула після вибухів. За даними російського губернатора Павла Малкова, ППО знищили 8 дронів, постраждалих та руйнувань житлових будинків немає, проте уламки влучили на територію промислового підприємства. Крім того, українські удари зачепили нафтобазу у Луганську, яка забезпечує важливу інфраструктуру регіону. За оцінками Reuters, дії ЗСУ вже паралізувало близько 17% потужностей російської нафтопереробки.
Аналітики Політико зізнаються, що ці атаки можуть змусити Кремль сісти за переговори вже цієї осені. Попри те, що удари тривають понад рік, їхній ефект зараз особливо відчутний через санкції та відсутність західної техпідтримки, що ускладнюють ремонт НПЗ у Росії.